Так, друзі, всім привіт. Опять рубрика «Скаут». Що ми маємо? Вчора зробили повне Т О, замінили всі масла, все зробили. На даний момент на тракторі п'ятдесят мотогодин. Перше Т О на ньому зроблене. Відео немає, бо був на роботі. За старшого був Ярослав Миколайович. Вони тут все зробили, обслужили. Коротше, по красоті. Так, по дисках. Поставили нову, нову ромашку ми, бо виручив колегу. У нього е, розкрутилися болти, загубилася. Попросив, дав йому, він доробив площу, мені купив нову, віддав, поставили. Да, зараз е, вижалися на пеньочку. На пеньочку. Хочемо попробувати поздвигати колеса. Як воно буде, що воно буде і чи в нас вийде щось зробити з цим, цим ділом. Ну, коротше, пробуємо всі варіанти. Якщо не вийде здвинути е, задні колеса, то що ми зробимо? Ми роздвинемо передні колеса. Роздвинемо передні колеса, але тут прийдеться е, тоді кидати якусь пластину, щоб крило зробити, так, ну, щоб воно хоч трошки щось на щось було похоже. Так, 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 так. Це Віталій, новий тракторист.
Всім привіт.
<laughs> Да, буде він вливатися до нас в колектив. Буде напрацювати на якомусь одному із тракторів. Так що, коротше, роботи йому хватить. Та й нам теж. Ну, в планах зараз здвинуть колеса. І в мене на полі неподоорювані края. Хочу поїхати їх зараз задіскувати. Є там пару борозн, їх теж треба закрити. Щоб, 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 коли в полі будемо культивувати, не відвлікатися на борозни. Так, по подйому. Подйом в скауті агрегата не дуже високий. Поки це мінус, не подобається, не знаю. Пробували ми вже ці розтяжки переставляти сюди, ці розкоси сюди. Нічого з цим не помінялось абсолютно. Не знаю, може, треба щось отут на щоках тоді переставляти, але чи хватить вильоту циліндра. Ну, коротше, буду, буду дзвонити, питати, що цей, тобто підйом малуватий вгору. Не знаю, тобто підцепимо сівалку, в принципі, попробуємо, чи вийде, чи не вийде сівалку піднімати. Ну да, на диски хватає. На диски хватає, там на плуг, я теж думаю, е, хватить, якщо ми будемо цепляти до нього плуг. А от е, сівалку, звісно, може не хватить підйому. Ну, це все далі.
Дуже рано я забіг наперед, але все одно треба щось узнавати, питати, щоб в подальшому понімати. Так, ну що, а ми зараз, в принципі, розкручуємо оце все діло і пробуємо здвинути колеса. Так, ну що, диски прицеплені. Їдемо зараз на поле пробувати дискувати. Солярку заправили, колеса звузили. Зараз приїдемо на поле, покажу, як вийшло. На, на мою думку, виглядає краще на звужених колесах. Ну, а там, в принципі, побачимо, що, куди і як. Так, ну що, трошки я вже пройшов. Глибина, в принципі, як бачите, чудова. А такий він зараз має вигляд ззаду. Здвинули колеса зовсім по-другому. Розробляється чудово. О, так краще видно. Так ми маємо. Ну, давайте проговоримо, поговоримо зараз і про дану ситуацію. От, получається, приїхав, деревину спиляв. Ну, вона впала, її зламало, її спиляли. Дрова забраті, ветки, хай лежать. Ну, раз ти приїхав, спиляв цю деревину, то будь добр, прибери ж і ветки. Ну, для чого ти їх оставив? Коротше, не розумію я таких людей. Хороше собі забрали, а ветки хай лежать на полі. Нафіга їх прибирай? Стасік прибере, нічого страшного. Якщо отак, зараз ми це все діло тут роздискуємо, потім буде культивація основного поля. Е, просто тут вже по дисковці пройдемо культиватором і все. Я думаю, буде, буде все норм. Так, тепер у нас середина колеса з тим серединою совпадає, колеса не виглядають, практично закрив. Ну, то есть норм. Так, в общем, покажу ще я його з салону в роботі, як він іде, якою передачею хожу. Ну, а зараз треба це все діло поприбирати. Так, ну що, разок пройшов, звісно, прийшлось повилять, бо гілки. Не зробив я те, що хотів. Ну нічого, все одно ми зробимо, поопилюємо, наведемо порядок. Так вийшло в цьому році.
Так, що я хожу? На коробці H, на цій коробці е, друга передача. Яка швидкість, поки не знаю. Заказав Ярик два джі пі ес, спідометри. Ждем, прийдуть, поставимо і тоді вже будемо контролювати е, швидкість, якою працюємо. Це, звісно, великий недостаток. Я думаю, немає там великої проблеми по заводу зробити той спідометр, щоб він був. І було б нормально. Якраз зараз підзагорну цю борозну. Все розкатаю. На друге поле поїду, пороблю. Агрегат собі працює, робить картинку, ну, бомба все. На другій передачі, в принципі, йде легко, двісті і набирає. Набирай, набирай. Хожу дві тисячі двісті, в принципі, цього хватає. Вроді передають нас ще трошки морози. Подивимося, пройдуть морози, що далі буде. Будемо сіяти пшеницю, ячмінь. Прицепимо до нього ще культиватора. Ну, коротше. Наробітку п'ятдесят мотогодин. Майже п'ятдесят одна мотогодина. Ці всі моменти треба пообрізати, почистити. Ну, трошки не вийшло в мене. Це все діло поправіме, як то кажуть, все зробимо. Такого. Потихеньку працюю. Так, що ми маємо? Агрегат просто чудовий, працює ідеально. Це просто бомба. Ну кого я зустрів, ви гляньте. Це пан Євген. Ви гляньте, що він зробив із свого сірка. Ламбо-трактор. Ха-ха! Ніфіга собі. Прям не впізнать. <laughs> Короче, Сірко став не сірком. О, я ж кажу, ламбо-трактор. І двері як в нього відкриваються, капець. Здравствуй. Оригінально, пуфік і все влазить, да? Чітко. Та ви що, ви гляньте, який апарат.
Чотенько, чотенько.
Кришка опять не покрашена.
Забув?
Ага.
<laughs> Який раз, да?
Другий раз, да. Бачиш, топливна обригалась.
І чого?
А хуй її зна, там прокладки на, на подкачки не було. Потекла перший раз. Я перебрав прокладку, поставив, а тепер солярку десь гонить, блядь. Ото там внизу в солярі, блядь. А що?
Ні, все.
Ні, то я знаю, то кришка клапанна, поняв, треба було туди дві прокладки ставити, бо одна щось не хера.
<coughs> Понятно. Погода шепче, да?
Так.
Красота. Сейчас тут позакриваю борозни. Ти ще тут не закривав, да? Сюди, кажу, ще не закривав вологу.
Ні, ні. Я тільки кукурудзу тільки зробив.
Тільки заїхав.
Поламався ж було, тож приїхав, ходок міняв у цьому, у радіаторі. Не тік, потік, перестав текти. Нагрівся, поставив кришку знову. Давлення создалось, видавило, блядь, воду. Розбираю пів сподка мулу.
<laughs>
<laughs> Засраний наглухо.
Та до вечора закриєш. Ну да. Так, ну що, ми, коротше, потихеньку курем. Курем. І працюємо далі. А то що за фура стоїть там щось. Бач, на в'їзд.
Ну, не було, не.
Ні, тільки що стало. Так, ну що, біля траси, звісно, робить хорошо, бо пізнають підписники, заїжджають прямо на поле. Ну, супер, кайф. Е, дивляться на даний момент на скаута, теж хочуть собі придбати. Зараз поїдемо ще й покатаємося, подивимося, роздивимося. На відео, звісно, він кажеться меншим, навіть зараз, як дивлюсь в камеру, але вживу він здоровий трактор, питань нема. Так, ну що, ми зараз заїжджаємо на оцю борозну та й печем. І ще в нас одна осталася, якраз до темна, я думаю, ми доробимо, бо вже й сонечко зайшло. Так що от так. Прем зараз працювати з підписником. Зараз в тракторі вдвох.
Тут два циліндра чи три на оцей на два, да?
Два. Да-да.
Ото ще кажуть, якісь скриті є.
Ні, нема. В цьому нема, тут два зверху і все. Так, ну що, прем? Так, ну що, ми трошки покаталися з людиною. Людина робить свій вибір, газує, дивиться, провіряє. Так, цю борозну ми теж вже розкатали, ще лишилася одна, а на вулиці вже темніє. Євген теж ще пече.
В принципі, що? Мабуть, ми на цій всій ноті відос будемо завершувати. завершувати. Е, ну, і включимося пізніше, як то кажуть, бо треба ще одну борозну доробити. Тут край теж доробити, роздискувати і їхати додому, бо на камеру дивишся, ще видно, а на самому то ділі вже темнувато й добре. До мене це вже приїжджають, мабуть, шості чи сьомі люди, провіряють, дивляться, кожен робить для себе виводи. Ну, що скажете?
Такий апаратик інтересний.
По мотору взагалі, да? Волочить.
Да, да, тянеться прекрасно такий. Інтересний. Я думаю, що сто тридцять може даже не надо.
Та ну, хватає і добре, хватає цього запасом потужності. Аби ще вони спідометр доробили, сюди сідушку поставили людську, але ж все стоїть питання в бабосиках.
Так. Ну, воно на всіх, на всіх китайських цих і на машинах сидушки короткі такі немає.
Ну, китайці маленькі. <laughs> Стоїть питання, да, в ціні. Тобто, на даний момент трактор коштує тридцять одну тисячу доларів, ну, якщо на нього поставити хорошу дорогу сідушку, і пішло, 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 трактор виросте в ціні, і це вже буде.
Конкурент Джон Дірові, да?
<laughs> Да. Так що такий апаратик.
Такий інтересний.
На цьому що? Всім пока. Гарного вам перегляду, з вас вподобайки, коментарі. Ну і підписуйтесь, бо ще йому працювати і працювати.